Аби підняти глибинку з колін, Черкащина активно залучає іноземні інвестиції. Зробити життя простих черкаських селян хоч трохи комфортнішим вдається завдяки міжнародним та японським грошам. Вже кілька років поспіль в області здійснюються інвестиційні проекти. У черкаських селах, які беруть у них участь, відновлюють фельдшерсько-акушерські пункти, школи та дитячі садочки. Завдяки цим проектам села не лише отримують матеріальну допомогу, а й навчаться самостійно знаходити гроші на свої потреби. Детальніше у наступному сюжеті.
Нещодавно у селі Богуславець на Золотоніщині побувала делегація почесних гостей. Віце-спікер Верховної Ради Микола Томенко, керівник Українського фонду соціальних інвестицій Віктор Мірошніченко та представники обласної та районної влади привезли у село подарунки на суму 30 тисяч гривень. Сільська громада удостоїлася цього не просто так. Її визнали однією з 47 найуспішніших громад в Україні та однією з 7 в області. Конкурс успішних громад був організований Українським фондом соціальних інвестицій у рамках гранту уряду Японії. Громада села Богуславець довела, що здатна об'єднатися заради вирішення спільних проблем. Рік тому на кошти усіх місцевих спонсорів та селян богуславці відбудували дитсадок, який не працював вже 8 років.
Багато хто в селі не вірив абсолютно, що можна було відбудувати приміщення, в якому залишилися тільки стіни та дах. Але це все зроблено. Зроблено завдяки, я переконана, співпраці усіх. Це була, ну, якщо можна так назвати, у нас у Богуславці своєрідна українська толока.
Громада села Богуславець отримала у подарунок обладнання для клубу та дискотек. Його придбали на гроші японського гранту – майже 2 мільйони доларів США. Японський фонд соціального розвитку виділив їх для вирішення місцевих проблем найбідніших громад України. Ще одна мета – проведення просвітницької кампанії для зростання ініціативності селян. Результат проекту позитивний, впевнені його керівники.
На жаль, так складається, бачите, що до сільської місцевості поки держава не доходить. Значить, а от такого роду проектами ми можемо хоч частково допомогти.
Наш проект і наші зусилля були направлені на те, щоб не просто вам допомогти, зараз всім треба допомагати, всі, ніхто не відмовиться, всім потрібно, а навчити вас і показати вам, що ви завдяки спільним зусиллям чогось можете досягти.
Подібну мету – допомогти матеріально та навчити місцеві громади діяти самостійно – переслідує і інший соціальний проект, який діє в області. Учасниками проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» стало 40 громад із 8 районів Черкащини. Завдяки програмі розвитку ООН визначали нагальні проблеми села та створювали проекти з їх вирішення. Грантовий фонд проекту – 400 тисяч доларів. Їх можна опустити на те, що сприятиме розбудові соціально-економічної сфери. Але ці кошти виділяють за умови співфінансування з місцевих бюджетів та власних внесків громади.
Всупереч теж всім негараздам, а особливо фінансовим проблемам, які стоять перед областю, Ми, я думаю, що залучимося підтримкою депутатів обласної ради і в межах 10% виділимо кошти з обласного бюджету в підтримку кожної територіальної громади, або це 40 по Черкащині.
Міжнародний менеджер проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» доктор Джейсон Ксак зазначив, що є можливість виділити кошти на реалізацію ще 100 нових мікропроєктів тим регіонам, які успішно реалізують першу грантову програму. Тож є реальна можливість продовжити взаємовигідну співпрацю до 2013 року.